вітаю на другому інтерв'ю Envision, спеціальної серії в рамках нашого проєкту Vision Board. Сьогодні ми з радістю поговоримо з Сержем Ван Херком, генеральним директором EVS, провідного світового постачальника технології відео в реальному часі для трансляції та виробництва нових медіа. Привіт, Серж. Дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні ми хочемо обговорити, яким був 2024 рік для медійної індустрії, і як нові ідеї та технології змінять індустрію в майбутньому. Дякую, Олександре, за це запитання. І дякую, що надали мені можливість приєднатися до вас сьогодні. Я дуже радий бути присутнім. І поділитися деякими думками, які я маю як генеральний директор, і Озираючись на 2024 рік, я думаю, що ми всі бачимо чимало змін у нашій індустрії, як з боку технологій, так і з боку постачальників. Тож, безумовно, це був знову цікавий рік, і коли я дивлюся на основні зміни, які відбуваються в нашій галузі. Звичайно, я думаю, що перехід від SDI до IP все ще є дуже важливим. Ми бачимо, як багато клієнтів переходять від одного формату до іншого у своєму реальному виробничому середовищі. Ми бачимо, що деякі клієнти також додають деякі хмарні технології або хмарні обчислення у своє середовище і для деяких частин робочого процесу. Тому ми безумовно також були дуже активні в цьому напрямку. І, звичайно, важливою темою для нас є все, що стосується штучного інтелекту. Ми в вес дуже активно використовуємо його для подальшого покращення якості виробництва, тобто якості емоцій, які створюються на екрані. Ми йдемо шляхом подальшого підвищення якості сповільненого фільмування, роблячи будь-яку камеру, камерою сповільненого фільмування, а також додаючи нові ефекти. Тож, безумовно, штучний інтелект має вплив. Ми також бачимо, що штучний інтелект іноді використовується для автоматизації певних видів діяльності в нашій індустрії, тож це одні з найбільших змін, які ми спостерігаємо у 2024 році. Ми знаємо, що EVS нещодавно в цьому році придбала мок Technologies. Це було велике важливе придбання для вашої компанії. Які можливості це придбання відкриває для компанії та її клієнтів? We've to do this Ми справді дуже раді, що змогли здійснити цю операцію, придбавши мок технологіс, що базується в Португалії. Це команда з близько 50 кваліфікованих фахівців, багато з яких є інженерами з гарними знаннями в нашій індустрії мовлення у цьому відношенні. Це чудове доповнення нашої команди. До кінця року ІВІС матиме близько 700 колег по всьому світу. Це дає гарну перспективу для нас. Ми бачимо, що МОГ, безумовно зміцнює деякі з наших портфоліопродуктів, особливо коли ви думаєте про лінійку рішень Mediaception, і ми думаємо про наші рішення для управління контентом у більш ефективний спосіб. Безумовно, Mock Technologies пропонує чимало додаткових рішень. Ми включимо їхні технології, наприклад, у наше середовище ViaMap, таким чином ще більше зміцнивши нашу екосистему. Все це в основному стосується управління відеоактивами, де ми бачимо певні додаткові переваги. Здійснення такого придбання також показує, що ми продовжуємо інвестувати в наше майбутнє і майбутнє наших клієнтів. Ми продовжуємо розширювати наш портфель продуктів, додавши мог до нашого продуктового портфелю. Ми також продовжуємо вдосконалювати наші можливості перекодування за допомогою наших продуктів. Тож це безумовно те, що ви побачите протягом наступних місяців. Подальше зміцнення нашого портфоліо продуктів щодо перекодування. І останнє, але не менш важливе, це наявність команди в Португалії. Наша штаб-квартира знаходиться в Бельгії, але у нас є науково-дослідні центри в Бельгії, Нідерландах, Великобританії та Франції. Зараз ми також додаємо певні можливості в Португалії. Для нас важливо мати доступ до джерел талановитих фахівців, інженерів і маючи команду в Португалії. Придбання Mock Technologies безумовно дає нам більший доступ до майбутніх талантів, яких ми найматимемо також у Португалії. Основними причинами та перевагами для нас є взаємодоповнюючі продукти, які зміцнюють наш продуктовий портфель та нашу екосистему. Інша тема це технічні компетенції та доступ до більш кваліфікованих інженерів у майбутньому. Це дійсно показує, що ми постійно продовжуємо інвестувати в наше майбутнє та рішення для наших клієнтів в нашій галузі. Thank you, інвестин інтуфючуен then please... Дякую, сер. Скажіть, будь ласка, які цікаві продукти ви анонсуєте у 2024 році? Або скажіть, будь ласка, які на вашу думку важливі продукти будуть цікаві для клієнтів в цьому році? Так, нам є про що поговорити, але давайте спробуємо зробити загальний огляд. Почнемо з нашої лінійки рішень LiveCeption, які призначені для прямих ефірів. Рішення представлене нашими серверами XT-VIA з системою повторів LSM-VIA. Наші постійні клієнти, які займаються виробництвом спортивного живого контенту, дуже добре знають про що я говорю. Однією з найважливіших змін цього року було звичайно розширення нашого набору ефектів екстрамоушен. Тож, якщо раніше ми використовували штучний інтелект для створення додаткових зображень в сповільненому русі, то тепер ми ще більше вдосконалили slow motion, надавши можливість створювати генеративному штучному інтелекту ще більш якісні та захоплюючі зображення в режимі супер slow motion. це означає, що будь-яка камера тепер може бути використана для створення високоякісного сповільненого руху. Ми додали кілька нових ефектів на основі генеративного штучного інтелекту наших власних розробок. І тепер ці ефекти також включають, наприклад, кінематографічний ефект. Тобто, будь-яку камеру можна використовувати як кінематографічну камеру, тобто фон можна розмивати на льоту, так що це знову ж таки підвищує рівень емоційності виробництва. Крім того, ми також маємо можливість використовувати функціонал деблюру. Тобто той час, як кінематографічний ефект полягає в розмитті фону, деблюр навпаки робить так, що фон стає більш чітким. Це дуже корисно, наприклад, у спортивному виробництві для камери, яка динамічно працює, та так, що фон стає розмитим, і де ви не можете прочитати рекламу. Завдяки нашій технології фон стає набагато чіткішим, різкішим, і ви можете почати читати, наприклад, рекламу на фоні. Отже, для LiveSeption ми втілили дуже важливий функціонал, що базується на використанні генеративного штучного інтелекту. Коли ми говоримо про наші рішення MediaSeption, які в основному розроблені для того, щоб допомогти АСБ керувати своїм контентом, робити інжест, плей-аут, управляти і зберігати відео, ми презентували цього року середовище ViaMap. Це еволюція нашої технології, яка дійсно дуже перспективна, і де ми бачимо велику зацікавленість багатьох клієнтів, які сьогодні мають інші системи. Але багато з цих клієнтів бачать, що деякі з систем, які використовувалися протягом багатьох років, вже закінчують свій життєвий цикл, і вони шукають альтернативи. І ми бачимо, що наша Viamap безумовно відповідає цим очікуванням. І останнє, але не менш важливе у нашому портфоліо продуктів медіа інфра для медіа інфраструктури. Ми впровадили або запустили функцію Neuron View, і це також стало дуже важливою подією цього року. Окрім Neuron, ми також вдосконалили нашу технологію Cerebrium – програмне забезпечення для управління і моніторингу. Яке все більше і більше використовується клієнтами будь то ПТС або АСБ по всьому світу. Отже, 2024 рік був насиченим. Ми бачили це також на різних виставках, і це свідчить про те, що ми постійно інвестуємо значні кошти в нові рішення для наших клієнтів. дякую. ІВЕС відома як екологічно чиста компанія. У вас навіть є власна пасіка. І які екоініціативи ви зараз підтримуєте? Так, ESG, безумовно є частиною нашої стратегії, де і e це екологія, С соціальні джі урядові ініціативи. Тож ми зосереджуємо увагу на цих різних елементах. Найочевидніше з них це звичайно, коли ми дивимося на вуглецевий слід. Ми також дивимося на споживання енергії нашими клієнтами. Ми знаємо, що велика частина вуглецевого сліду генерується нашими клієнтами. Тому ми також зосереджуємося на розробці продуктів, які допоможуть нашим клієнтам у майбутньому зменшити їхній вуглецевий слід. Це стосується технологій та зменшення споживання енергії або більш ефективного використання енергії. Це звичайно очевидно, але в ESG ми також приділяємо значну увагу нашій соціальній відповідальності, і у нас є різні ініціативи, спрямовані на допомогу суспільству, в якому ми живемо. В різних регіонах по всьому світу у нас більше 25 офісів по всьому світу, і в цих спільнотах ми намагаємося робити правильні речі, а також робити позитивний внесок. Звичайно, крім того, ми також намагаємося переконатися, що з боку членів команди, з боку наших співробітників, залученість знаходиться на найвищому рівні. Нас визнали найкращим роботодавцем, що свідчить про нашу увагу. Яку ми приділяємо якості середовища для наших колег, членів нашої команди, як ми це називаємо? Тож у нас є різні проекти, які ми реалізуємо, щоб зосередитися на цьому. І останнє, але не менш важливе, частиною нашого ESG є також фокус на задоволеності клієнтів. Це один із наших найбільших фокусів. Ми вимірюємо це за допомогою індексу задоволеності клієнтів. І ми раді бачити, що з року в рік цей показник зростає протягом останніх років, і ми бачимо, що ми є єдиною компанією, яка збільшує цей показник протягом останніх трьох років. І це показник, який вимірюється компанією Devoncroft, Тобто, це нейтральна зовнішня сторона, яка робить це вимірювання. Тож тема ESG для нас дуже важлива, і ми намагаємося бути лідером думок у нашій галузі, демонструючи правильні ініціативи. На індустрія байшовдерайт ініціатившує тім, йо імплоєса хеппі тобі паттов з на с тобі пат. Я впевнений, що ваша команда, ваші роботодавці раді бути частиною компанії, яка так дбайливо. Ставиться до навколишнього середовища. Тощо, дякую. Як ми знаємо, сім днів тому відбувся EVS Hackathon, І чи не могли б ви трохи розповісти про цю подію? Яка її мета, і чому вона важлива для вас? Базис івент, антвотизкол андбайцотентфою ваюдві так, дякую, Олександре, за це запитання. Ми технологічна компанія, тому наше майбутнє базується на інноваціях, які ми можемо запропонувати ринку та нашим клієнтам, і тому Хакатон, я думаю, що ми організовуємо його вже втретє. Це можливість для інженерів з наших різних офісів в Європі зібратися разом і попрацювати над різними ініціативами, які вони самі обрали, або про які самі подумали. Тож ми даємо повну свободу нашим колегам працювати разом протягом двох днів, придумувати інноваційні ідеї і намагатися втілити ці ідеї в щось практичне після цих двох днів. Приємно бачити, що ми збираємо разом інженерів з різних відділів, з різних продуктових лінійок і що відбувається обмін ідеями. Я бачив деяких колег, які працюють над штучним інтелектом, які працюють разом з деякими інженерами з медіа інфраструктури. Тож ми дійсно побачили цікаві комбінації різних технологій, які приносять цікаві ідеї. Тож весь цей хакатон це безумовно спосіб ще більше підвищити рівень інновацій, які виводяться на ринок, і це без нашого чи продуктового менеджменту, який про це просить. Але деякі з цих ідей. Ми вважаємо настільки цікавими, що ми знаємо, що ці ідеї нам потрібно внести в дорожню карту. Нам потрібно далі розвивати їх і виводити на ринок для наших клієнтів. Отже, це все про те, щоб переконатися, що інновації доведені до межі, і що ми даємо повну свободу інженерам думати і реалізовувати певні іноді божевільні ідеї continue this initiative. In... Дякую. дуже цікаво. Сподіваюся, ви продовжите цю ініціативу і в наступному році. Наш проект об'єднує велику спільноту медіапрофесіоналів з України та інших країн. Це талановиті та креативні особистості, які активно цікавляться інноваціями та шукають нові рішення для впровадження у власних медіа. Який ваш прогноз на 2025 рік? Які технології на вашу думку рухатимуть індустрію вперед? На що варто звернути увагу, і що планувати для розвитку в наступному році? Yes. Well, think, um, elements, uh, further... Так, я думаю, це різні елементи технологій, які допоможуть вам ще більше підвищити якість. І кількість контенту, що виробляється, коли ви дивитеся на живий контент, і коли ви дивитеся на кількість соціальних мереж або різних форматів, які ви повинні доставити, переконайтеся, що ви стежите за технологіями, які допомагають вам дійсно трансформувати ці живі події в різні формати. Це безумовно очевидна річ. Ще одна, це звичайно, штучний інтелект. Ми вже коротко говорили про це раніше. Штучний інтелект використовується для покращення, а іноді для автоматизації певних завдань. Це очевидно, але в нашому випадку найбільша увага, яку ми приділяємо генеративному штучному інтелекту, безумовно спрямована на подальше покращення емоцій, які з'являються на екрані. Що означає, що ми ще більше підвищуємо якість того, що виробляється, підвищуючи якість зображення, яке на ньому з'являється. Отже, вся ця справа зі штучним інтелектом це безумовно те, що потребуватиме вашої уваги протягом наступних місяців і років. І звичайно, коли ми дивимося на нашу галузь, на інші речі. Все ще еволюція від SDI до IP. Ми говоримо про це протягом багатьох років, але все ще бачимо, що багатьом клієнтам або партнерам все ще потрібно здійснити цей перехід від SDI до IP. Це безумовно важливо. Ми знаємо, що це нелегко. Це вимагає досить складних компетенцій, які не завжди є у телерадіокомпаній або медіакомпаній, і вони, як правило, шукають партнерів, таких як EVS, щоб підтримати їх. Це залишається важливою еволюцією в нашій галузі перехід від SDI до IP. І останнє, якщо я можу додати ще одне, це можливість віддаленого виробництва. Після ковід вона звичайно швидко зросла, але залишається на порядку денному для багатьох клієнтів і як вони можуть ще більше підвищити ефективність і кількість роботи, що здійснюється завдяки віддаленому виробництву. Отже, для нас це деякі з важливих елементів, які ми бачимо. Останнім у цьому списку є звичайно хмарні обчислення, які відіграють певну роль у нашому середовищі. Не завжди очевидно, що це можна зробити в реальному середовищі високої якості, але безумовно є частини робочого процесу, які можна виконати в хмарному середовищі, і це пов'язано з еволюцією від SDI до IP, звичайно. Але еволюція хмарних технологій і додавання хмарних можливостей в робочий процес безумовно також є темою, яка потребує більшої уваги. Дякую, серж. Я знаю вашу компанію багато років. Ми працюємо з вашою компанією багато років. І я пам'ятаю весь час, як ваша компанія намагається розширити свій бізнес, купувати нові компанії, намагатися розширити свій бізнес на нові напрямки медіа тощо. Які технологічні напрямки ви плануєте розвивати в найближчі роки? Які продукти ваша компанія планує запропонувати ринку у 2025 році? Так, ми будемо надійною компанією, ми будемо продовжувати розвивати поточний портфель продуктів, який у нас є. Ми будемо і надалі дбати про те, щоб він відповідав найвищим очікуванням щодо надійності та якості. Тож ви можете розраховувати на те, що ми продовжимо розвивати існуючі продукти і постійно впроваджувати нові можливості. Як я вже казав, у нас зараз працює близько 700 співробітників приблизно половина з них займається дослідженнями та розробками, тому ми наполегливо працюємо над розробкою продуктів. 350 співробітників в РНД, з яких близько 80% працюють над програмним забезпеченням. Тому ми будемо продовжувати збільшувати можливості і функції за допомогою програмних рішень, які ми впроваджуємо на нашому власному обладнанні, на іншому обладнанні або в хмарі. Тож ми будемо продовжувати працювати над цим наступного року. Ви побачите, що ми ще більше розширимо наш портфель продуктів. Ми безумовно ще більше зосередимося на бродкаст, середовищі та живому виробництві, тож ми не маємо наміру виходити на інші ринки, але насправді ми зосереджені на подальшому розширенні нашого портфоліо продуктів і рішень для наших існуючих клієнтів у середовищі живого продакшену та прямих ефірів. Теж саме ви можете очікувати від нас у впровадження нових технологій. Ми також продовжимо здійснювати придбання це безумовно частина нашої стратегії. Тож, поки ми розробляємо нові продукти, ми також купуємо деякі компанії, що дійсно взаємодоповнюють нас. Тож ви можете очікувати, що ми продовжимо купувати компанії протягом наступних років, щоб дійсно забезпечити цю екосистему, на якій ми дійсно засереджені. Отже, з EVS у вас є не лише окремі продукти, але і екосистема, і те, що наші продукти працюють разом, дійсно має значення, і це те, на чому ми будемо постійно наполягати і продовжувати інвестувати. Ви впевнені, що у вас є нові плани щодо нових придбань на наступний рік. Не питаю вас, яка це буде компанія, бо це ми побачимо. Сподіваюся, це буде цікаво для ваших клієнтів і для ринку. Якщо можна, ще одне питання: багато років поспіль ми бачимо, як деякі компанії на IBC або NAB говорять про модель підписки на програмне забезпечення. Ми бачимо, що підписна модель розширюється дуже швидко в останні роки, але постійні ліцензії все ще присутні на ринку. Коли ви дивитеся в майбутнє, як ви думаєте, модель підписки витіснить постійні ліцензії? Чи все в індустрії мовлення залишиться як є? Цікаво спостерігати останніми роками, як ІВС росте рік за роком. Як ви знаєте, ми є компанією, що котирується на біржі, тому наші цифри досить прозорі. І цього року ми встановимо новий рекорд. Ми досягли обороту в 200 мільйонів євро. П'ять років тому ми були на рівні 100 мільйонів. Отже, за останні п'ять років ми змогли подвоїти дохід у прибутковий спосіб. Ми бачили, що деякі інші гравці в нашій галузі мали труднощі або застосовували певні стратегії, які навпаки не принесли очікуваного зростання з їхнього боку. Але вони прийняли деякі рішення, які явно не були очікуваними, або які не сподобалися клієнтам. Тому в нашому випадку ми намагаємося переконатися, що ми реалізуємо те, що ми називаємо нашою стратегією близькості з клієнтами. Тому ми дійсно намагаємося прислухатися до наших клієнтів, щоб зрозуміти, які технології їм потрібні, а також яка бізнес-модель їм подобається. Кілька років тому, наприклад, ми багато чули про хмарні технології. Тож деякі компанії намагалися повністю піти в хмару зі своїми технологіями, які не спрацювали. Давайте прояснимо, ми точно бачимо, що з різних причин це не спрацювало. Ми завжди намагалися бути надійними по відношенню до наших клієнтів і робити те, що вони просять нас зробити, і в цьому відношенні ми бачимо, що це приносить нам успіх. І ми маємо намір продовжувати рухатися в цьому напрямку. Ми не підштовхуємо клієнтів, наприклад, переходити на модель підписки. Ми бачили, що деякі компанії намагаються це зробити. Це не було успішним. Ми безумовно пропонуємо різні варіанти. Тож, якщо клієнт хоче модель підписки, ми можемо запропонувати модель підписки. Але все ж таки, сьогодні ми бачимо, що багато клієнтів віддають перевагу тому, що ми називаємо моделлю Капекс, де вони купують технологію, де вони купують, можливо, угоду про рівень обслуговування, що стоїть за нею. Але в цілому, ми дійсно намагаємося залишатися на зв'язку з нашими клієнтами, прислухатися до їхніх побажань і намагатися справді виправдати їхні очікування. І якщо ми подивимося на останні п'ять років, то очевидно, що це було дуже високо оцінено нашими клієнтами, і всі відгуки, які ми отримуємо, показують нам, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тож ми сподіваємося продовжувати рухатися в цьому напрямку.спешалітісверімотнтухієзекастомоспікосеспешелісабскріпшен і Дякую вам, особливо дуже важливо почути клієнтів, тому що особливо підписку дуже складно впроваджувати на українському ринку в державних проектах, і на це є багато причин. І дуже добре, якщо у замовника є вибір, чи бути на підписці, чи залишитися на капекс, і це дуже важливо. І дякую вам, що ви розумієте і чуєте клієнтів, особливо в цьому випадку і в інших ситуаціях теж. Дуже дякую, що поділилися з нами сьогодні своїми знаннями та досвідом. Ми раді почути, як ІВС продовжує бути лідером в інноваціях у професійній медіаіндустрії. Ваші ідеї, нові технології, розробка продуктів і майбутні медіа дуже важливі для нашої творчої спільноти. Ми сподіваємося побачити нові продукти, можливо, нові придбання наступного року, цікаві технології. І ми сподіваємося. Що ви залишитеся і продовжите пропонувати ринку ті продукти, якими ми із задоволенням користуємося останніми роками, ми цінуємо ваш час і з нетерпінням чекаємо на те, як ЕВС розвиватиметься у 2025 році, та пізніше. Дякуємо, що ви є частиною Envision та підтримуєте проект Vision Board. Дякуємо за підтримку українського ринку протягом останніх трьох років. Ми сподіваємося, що незабаром знову зв'яжемося з вами, щоб обговорити, як ваші прогнози та плани формують індустрію. Дуже дякую. Дякую, хаофоркаспленс Олександра, що дали нам можливість приєднатися до вас. Та й надалі продовжуйте саме так.